Добрий день, дорогі студенти. Мене звати Станіслав Володимирович Пашко, я викладач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Дисципліну, яку я хочу зараз вам представити, це порівняльна граматика німецької та української мов. Всі ми знаємо, що всі мови поділяються за своєю структурою на синтаксичні мови, флективні мови. Синтаксична мова може бути підвидом флективної мови, а також на аглютинативні мови, аналітичні мови. Аналітична мова теж може входити до розряду флективної мови. І таким чином німецька мова та українська мова відносяться до різних типів мов за своєю структурою. Українська мова відноситься до флективних синтетичних мов. Утворення різних мовних одиниць в українській мові відбувається за допомогою закінчень, префіксів, суфіксів. Наприклад, в українській мові, на відміну від німецької мови, відсутній артикль. В свою чергу, артикль – це є однією з ознак е, аналітичних мов. Німецька мова відноситься до аналітичних мов, тобто мов, в яких артиклі, рід відіграють дуже важливу роль. І при перекладі, що дуже важливо у підготовці викладача, важливо враховувати відмінності між аналітичними мовами, в даному випадку аналітичною мовою є німецька, та між е, іншими видами мов, синтетичними мовами, до якої належить українська мова в даному випадку. Таким чином, розуміючи всі граматичні особливості української мови та німецької мови, а також їх відмінності, ви зможете на курсі підготовки до здобувача ступеня філолога-перекладача отримати навички більш ефективного перекладу та, що є дуже актуальним при художньому перекладі, це враховувати відмінності між різними за своєю структурою типами мови. Вправне володіння граматикою української, німецької мови допоможе вам на практиці робити ваш художній переклад, бо дана дисципліна більше відноситься саме до художнього перекладу, більш ефективним і більш цілісним, також більш милозвучним, граматично правильним. Ви, ви таким чином зможете використовувати більш ефективно багатий лексичний запас української та німецької мов, і більш проф... і в результаті ви зможете зробити ваш переклад більш е, результативним і більш професіональним. Тому вивчення граматики, порівняльної граматики німецької мови та української мови є край, е, є край необхідним для перекладача-філолога. Тому моя дисципліна має на меті розвити у вас навички, дані навички, навички, граматичні навички з цих двох мов, а також певні порівняльні характеристики цих мов.